Енергетична нестабільність це явище, яке нелегко визначити, але я думаю, що можливо визначити енергетичну нестабільність через чотири елементи. По-перше, ми маємо соціально-економічні критерії, які беруться до уваги. Як правило, люди мають низький дохід на одиницю споживання. Часто це люди, які не мають роботи або працюють неповний робочий день. Вони також часто орендують житло, і останній елемент люди, які живуть в умовах помітної ізоляції, тобто неповні сім'ї, або навіть люди, які живуть самі. Ще одним критерієм, який можна взяти до уваги для визначення енергетичної вразливості, є експлуатаційні характеристики будівлі, оскільки ми часто бачимо, що люди, які перебувають в ситуації енергетичної вразливості, здебільшого живуть у старому житлі, яке було дуже давно збудоване. Також часто це люди, які живуть у будинках з центральним опаленням, а отже, не мають жодного контролю над ним та не можуть зменшити своє споживання і стикаються з рахунками, які їм нав'язують. Разом ці елементи складають ситуацію енергетичної нестабільності. Я не впевнена, що всі люди, які опинилися в ситуації енергетичної нестабільності, можуть визнати це. І не завжди легко визнати, що нам важко вирішити питання з опаленням. Я думаю, що ці люди якось пристосовуються жити в цих умовах, тому що потроху вони усвідомлюють, що це можливо. Але це люди, які також відмовляють собі в інших потребах, наприклад, в якісному харчуванні, якщо вони не можуть оплатити свої рахунки, наприклад, ми успадкували великий будинок, який зовсім не теплоізольований. І ми кажемо, я буду жити тільки в цій кімнаті, щоб опалювати тільки її. Тож ми опиняємося в дещо обмеженому всесвіті. З умовами життя далекими від ідеальних, але визнати, що ти знаходишся в ситуації енергетичної нестабільності, я думаю, що це нелегко.